Ці фотографії, там міцніше все його показує, який він був у мене. Це саме дужчі фотографії люблю.
Це було 11 листопада 2020 року. І він приходить, каже: тату, я вирішив контракт підписати. Ну і вже разом з ним опять я підписав контракт. І ми пішли разом. Ну як чому? Тому що якщо б вони прийшли сюди, то для чого? Щоб не допустити їх сюди. І він зразу поїхав туди на Бориспіль. Получилося, що нас розділили, тому що мене на посаду старшини батальйону зразу поставили. І от вийшло, що вони в одній стороні Києва, а ми почали з-під Малина, з-під Житомира звідси.
Плюс. Одиночними вогонь.
Малий 28 березня загинув. Пробував набрати його, поцікавитися, що там, як, бо вже чув, що там почали штурмувати їх. І потім мені вже от звідси, з дому, дзвонять, що так і так син загинув. Сперти танковий прорив. Вистріл з танка. І все, і сказали тут в ступорі. Ну, як ви думаєте, як прийняти це? На слідуючий день комбат сказав, що давай збирайся, їдь додому, бо там що мали би привезти. Ну і похоронили, і на слідуючий день я поїхав далі на війну. Ви знаєте, я думав, що чим більше я їх там лишу у полі, то мені стане легше. Повірте, що легше не стає. Скільки б не лишив.
Він у мене дуже любив ромашки, цукерки, і як іду, то я постійно йому беру ці цукерки. Знаю, що вони йому вже не потрібні, але так не можу прийти до нічого. Я вибігаю, повно перед хата сільської ради, з воєнкомату, скора помощь.
І я вибігаю, кажу: "Добрий день". То них вони, він аж з воєнкомату каже: "Вашого сина більше нема". Кажу: "Як нема? Він загинув в бойових діях". І тут такий ступор. Я не могла ні говорити, ні плакати, ні кричати. Коли я вже перший раз пішла до нього на цвинтар, коли зустріла той хрест, то усвідомлюю, що таки дійсно твоєї дитини нема.
У 22-му в червні місяці після контузії, там осколочне, плюс знову інфаркт. Ну і мене звідти погнали, щоб там не лишився. От. І тут ВЛК, комісія, і все списали. От списали, дали групу пожиттєву. Все, і з тих пір почав займатися волонтерством. Зараз відкриваю свій благодійний фонд «Допомога ветеранам Буковини». От ще трошечки лишилося з документами, якраз доробляю документи, тому що люди не мають змоги вже скільки давати кошти на те, що потрібно, а є підприємці, які готові перечислити кошти, але на кого? То для того, щоб можеш це зробити, от, то відкрив, став засновником фонду. Кошти йдуть на ремонти. Зараз збираю на реби, тому що потрібно, дуже, дуже потрібно реби там. Це війна дронів почалася. І щоб менше наших хлопців страдало, от, потрібні реби. Ну, вже на один дозбирую, а їх потрібно 4 туди. Цю машину ми пригнали в ремонт з Донецького напрямку. От. Машина була в бойових умовах простріляна. На даний момент потребувала ремонту. От, ми відремонтували і будемо відправляти її назад.